11 зсувонебезпечних схилів столиці запланували укріпити цьогоріч. На ці роботи з бюджету виділили 69 мільйонів гривень. Які саме пагорби рятуватимуть найперше, дізнався Богдан Бур'яненко.
Велика київська стіна. Навколо озера Глинка розпочались підготовчі роботи до зведення масштабної бетонної конструкції. Нині територію зеленої зони огородили, а північний схил встигли розчистити від самосіву і чагарників. Подекуди спробували заливати палі.
Будується каскадна конструкція підпірна. От, причому ми об'єднали два проекти відносно укріплення схилів самого озера і відносно побудови саме підпірної стінки. Така проектна робота, вона достатньо довго тривала, але у нас вже є проект, який пройшов державну експертизу. От, а вартість робіт близько 70 мільйонів гривень.
Роботи триватимуть до 3 років. Найбільше чекають завершення будівництва мешканці прилеглих будинків, адже житло розташоване за якихось 50 метрів від прірви. Більше того, між спорудами та обривом прокладено теплотрасу загальноміського значення. І з кожним обвалом урвище ближчає.
Хорошо бы, чтобы сделали. Конечно, люди волнуются, что, не приведи Господь, дом может поплыть.
Озеро нужно сохранить. Не будет подпорных стенок, озеро просто перестанет существовать. Такие объекты должны быть. Мы верим в то, что все будет сделано хорошо.
За одним із проєктів, після зведення бетонної конструкції біля озера створять парк. Озеленять схил і на вулиці Петра Радченка. Роботи тут тривають кілька років і нині вже на завершенні. Верхня підпірна стінка повністю готова. Залишилось доробити дві нижні лінії.
Друга, он, теж кусочок он залишився, осталося там метрів он 50. І нижня, воно от, остання, це доливається, буквально пару днів буде, теж буде готова. А потім доробляться дренажі, стьоки, і все, і буде облагоражування.
Загалом, аби добудувати конструкцію, потрібно близько 3 місяців. Цього року розпочнуть протисувні роботи на схилах вулиці Нижньоюрківської. Закріплять схил біля пішохідного мосту, пагорби на вулиці Адмірала Ушакова, озеро біля Учбового провулку. Будуть влаштовані підпірні стінки між будинками на вулицях Трьохсвятительській 5/1А та Костьольній 10. Богдан Бренко, Дмитро Кокотов, Олександр Козуб, телеканал «Київ».